Тут у вас пауза з якоюсь людиною або в якійсь ситуації. І ви вже не думаєте ні про цю людину, ні про цю ситуацію. <coughs> Просто, як є таке слово, тупо, да, лягли і лежите в цій ситуації саме. Так. Карти кажуть, що ви гіпотетично думаєте, а чи прийняти вам цю ситуацію, чи краще, як зараз. І ви ніяк не можете прийняти рішення всередині себе. Що ж вам вибрати? І до яких змін готують? І вам карти кажуть, що вибирай те, що відповідає тобі, бо ти імператриця, це те, про що я казала. Кожна жінка, у якої є амулет на особисте життя, або на високорангового чоловіка, або на любов, вона прийде.